Всіх вітаю! Сьогодні ми розглянемо електровелосипед Ebike City. Спочатку я розповім про його технічні характеристики як велосипеда, і потім ми перейдемо до електрочастини. Велосипед збирається на посиленій алюмінієвій рамі. Спереду у нас встановлена фірмова вилка Suntour XCM 30. Вона має локаут. Рульова колонка в нас на промпідшипниках. Руль і виніс алюмінієві. Гріпси анатомічні, зручні. Бризговики маємо пластикові, повнорозмірні. Вони не дрібіжать, на відміну від металевих. Обода у нас подвійні алюмінієві. Покришки мають універсальний протектор, дрібний шип і мають антипрокольний захист. Втулки в нас алюмінієві на промпідшипниках. Гальма фірмові Tektro. За доплату є можливість поставити гідравлічні гальма. Ця опція коштує 2000 гривень. Система стоїть спереду на одну зірку 52 зуби. Шатун алюмінієвий. Ззаду в нас встановлена тріскачка Shimano і перемикач Shimano на 7 швидкостей. Манетка, відповідно, теж Shimano. Сідло ми маємо велике, м'яке, комфортне. Підсиділ теж алюмінієвий. Як ви могли помітити, посадка на велосипеді буде прямою. Ми спеціально не обрізаємо шток вилки для того, щоб було комфортніше їздити. Ззаду ви можете бачити багажник. Він витримує до 25 кг і кріпиться болтами до рами. Також ми замовляємо спеціальну раму вже з кріпленням заводським під підніжку. Це виключає зайві люфти. І наш велосипед, який не супер легкий порівняно з звичайним, буде у вас стояти надійно і не буде падати. Плюс сама підніжка теж не бюджетна, вона нормальної якості, доволі об'ємна, що теж сприяє нормальному встановленню велосипеда на упор.
По електрочастині ви можете бачити, що в нас посередині рами встановлений акумулятор. Це корпуси Poly, вони дуже добре себе зарекомендували. Вони зручні в використанні, мають кнопку включення, роз'єм для заряду, ключ, тобто замок для того, щоб його фіксувати на рамі, і індикацію заряду на самому корпусі. Якщо кнопка включення і роз'єм для зарядки з цієї сторони, то з іншої у нас відповідно сам ключ. Ось він. І індикація заряду. Зараз я включу батарею. Ось. При затисканні у нас йде індикація заряду. Під самою батареєю ви можете побачити ще додаткове металеве кріплення, яке допомагає більш надійно фіксувати батарею, щоб не було люфтів. В довгостроковій перспективі батарея не буде розшатуватись. Знизу ще нижче ми бачимо коробку під контролер. Тут йде відповідно сам контролер і всі з'єднання від батареї і до інших комплектуючих. Від цієї коробки ми можемо бачити, що йде знизу вже датчик PAS, допомога при педалюванні, і кабель на мотор. Кабель на мотор має швидкоз'ємний роз'єм для зручності обслуговування заднього колеса. Тобто, якщо вам треба зняти заднє колесо, ви просто роз'єднуєте цей роз'єм і можете знімати спокійно колесо, як на звичайному велосипеді, що є дуже зручним. По варіаціям ми маємо 36-48 вольт, мотори 500 Вт, редукторні. Акумулятори в випадку 36 вольт йдуть від 15 до 34 Ах, на 48 вольт йдуть від 15 до 24 Ах. Після того, як ми включили батарею, щоб почати використовувати електровелосипед, нам достатньо на екрані на рулі затиснути клавішу включення і тримати, поки екран не включиться. Після того, як він включився, ми можемо спостерігати такі характеристики, як швидкість, режими асистенту, заряд батареї і одометр. Додатково при одноразовому натисканні на кнопку включення ми міняємо режими відображення дисплею. Це ми можемо подивитися trip, це дистанція з моменту включення екрану. Voltage, напруга, це фактична напруга на батареї, більш точне показання заряду та стану батареї. Наразі у нас 48 вольт стоїть батарея, 47 вольт – це десь 45% заряду батареї.
І тайм – це час з моменту включення екрану. При натисканні ще раз ми знову переходимо на одометр. Кнопки плюс-мінус дають можливість міняти режими асистента. Їх всього 5. Чим сильніше хочете, щоб вам допомагав мотор, вам треба ставити вищу цифру. При натисканні на гальмівні ручки загоряється знак оклику на екрані. Це означає, що електрообладнання не буде працювати, навіть якщо ви натиснете на ручку газу чи будете крутити педалі на пасі. Ось я натискаю ручку газу, нічого не відбувається. Це зроблено для вашої безпеки, тому в будь-якій ситуації при гальмуванні мотор у вас працювати не буде. По експлуатації з асистентом, в принципі, все зрозуміло. Ви крутите педалі і в залежності від режиму вам допомагає мотор. Щоб їхати на ручці газу, як в скутері, вам треба просто сісти на велосипед і натискати на ручку газу. Чим сильніше ви натискаєте на флажок, тим швидше ви їдете. Принцип такий самий, як квадроцикла і скутера. Нічого складного. Ну, відповідно, щоб виключити екран, так само затискаємо клавішу. Все, екран вимкнувся. Ось така модель. Хочу зауважити, що це одна з найпопулярніших наших моделей. Її купують на всі випадки, і на рибалку, і на роботу, і по місту їздити. І так само цей велосипед дуже популярний у доставщиків. Це говорить про те, що він витривалий і надійний, бо доставщики зазвичай виїжджають в день більше 100 км. І, в принципі, ця модель вже існує багато років, і до нас на обслуговування досі приїжджають наші перші моделі, в яких, в принципі, все нормально при умові своєчасного обслуговування електрочастини і механічної частини велосипеда.